Ти є Петро, скеля, а на цій скелі я збудую свою церкву, і брани ада не побідять її. Такі слова ми щойно почули в Євангелії, коли Христос, вже відходячи з цього світу, передає владу Петрові і засновує свою церкву на Петровій скалі. Церква – це є спільнота вірників під главою Вселенської церкви, яку встановив Папа Ісус Христос. Кожний наступник Петра, Папа Римський, є главою Вселенської церкви. Церквою теж називають ще і храм Божий. Але храм це будівля. Будівля, в якій збирається жива церква. Майже три століття християнство переживало велике переслідування церкви, тому що вважали володарі цього світу, тоді імператори, царі, що це якась повстала нова секта. Але коли побачили, що це вже дуже серйозно, і не могли закрити уста апостолам, які з великою відвагою після Воскресіння Ісуса Христа проповідували і не боялися проливати свою кров за віру, тоді в 313 році Константин Великий видав едикт «Свободу християнству». І після цього едикту Міланського почався такий розквіт в церкві. Почали будуватися нові храми, базиліки. По всьому світі почало християнство розширюватися. І ми, які живемо вже в 2000 році, 21 століття, дивлячись на Європу, на інші континенти світу, бачимо ті прекрасні святині, шедевр іскусства, ті святині, які Побудовані нашими предками, які мали, напевно, міцну віру, і всюди там, де були християни, чи то в маленькому селі, чи то в місті, хотіли мати в себе між собою храм Божий, як ковчег завіту, щоби Бог перебував між ними. Вже гарно в тому фільмі «Покаяння» говориться, коли старушка питає двох юнаків таких, котра з цих доріг веде до храму. А вони такі горді комсомольці, говорять: «Жодна з цих доріг не веде. Ми невіруючі, і тут у нас нема храму». А вона говорить: «Навіщо така дорога, яка не веде до храму?» Дійсно, навіщо дорога, яка не веде до храму? Навіщо людина живе, якщо вона не знає Бога? Дійсно, тоді абсурд. Вона не знає, для чого вона живе, куди йде. <clears throat> Отже, в історії був і розквіт великий, що будувалися храми, і були переслідування великі, тому що сили зла також не сплять. Сили дьявола, які хотіли підімняти церкву під себе, володарі, ці царі-батюшки, щоб церква служила їм. А коли церква говорить, що ні, маємо єдиному Богу служити, не можемо служити Богу і мамоні, і цару-батюшку, тоді таких непослушних священників, єпископів відправляли в в'язниці, висилали на Соловки десь там, в Казахстан, з наших теренів тут я маю на увазі. І храми забирали, перевертали їх, превращали в склади, кінотеатри. І потім знов наступали знов інші часи, знов віддавали храми. Ми були свідками того, я в тому числі, коли прийшов на Закарпаття, В 87-му році тут на Закарпатті було заледве сім стареньких священників, які вже після 75 років і майже всі по в'язниці з тюрми, які повернулись, підірване життя, їх здоров'я було. І було ще на цих теренах 45 храмів із 100, бо зараз маємо десь 105 храмів на Закарпатті <clears throat> приблизно. Тож більша половина храмів були закритих. І лише вже в часи Горбачовські віддавали нам помаленьку храми, і там, де вони були зруйновані, склади були в основному, музеї, ми наново ремонтували, це 90-ті роки, і повертали їм знову той людський спосіб, як то биття цього храму, щоб Бог був між нами. Цей храм, в якому ми сьогодні знаходимось, слава Богу, не був закритий, але він переживав також свою історію. Сам цей храм, в якому ми зараз, він побудований вже в 1904 році, а в 1905 році, 24 вересня, був посвячений. Але перед тим був тут інший храм, старий храм, каплиця зараз залишилася лише це святилище того, так як от зараз отут це пресбітеріум, де сам вівтар, там колись ця каплиця була то святилище. Осталося лише з того храму, який був побудований ще за королеви Угорщини Єлизавети Боснійської в 17 столітті. А в 1686 році, коли Ілоні Зріні захищала Мукачівський замок, полководці кесарського війська Капрара, за нього було спалено цей храм.
І залишилося лише та малесенька та каплича. <clears throat> До 1725 року вірники намагалися відбудувати, робити реконструкцію. І в 1746 році було перебудовано цей храм. <clears throat> Наприкінці вже 19 століття церква була дуже в поганому стані. Через це треба було її знести, і із старої церкви залишилось лише святилище, як я вже сказав. А в 1896 році з ініціативи графа Шенборна вирішили побудувати новий костел в стилю неоготика. <clears throat> І от цей храм був 10 років тому консекрований, тому що не знайдено документів, і коли був він відкритий і чи був консекрований. Що таке консекрований? Консекрація храму проводиться тоді, коли він є певний, коли є камінний, і так само вівтар, тоді проводиться консекрація. Єпископ намазує єлеями, так само і храм, є хрестики, які помазує ці хрестики єлеєм. І <clears throat> консекрація – це є абсолютно відданий повністю Богові. Є посвячення, це тоді, коли якась дерев'яна капличка чи навіть помешкання, де відправляється служба Божа, це лише освячується це місце. А консекрація – це вже щось набагато серйозніше таке. І ми ще, може, чули таке слово, що під час кожної служби Божої проходить консекрація на вівтарі, коли хліб і вино стають тілом і кров'ю Христа. Це, ну, яко чудо, чудо перемінення, що з простого хліба, з вина це є тіло і кров Христа. Отже, і консекрація храму Божого це є абсолютно посвячення Богові цієї будівлі, але вона може служити як візиткою, такою карточкою візитною, коли в ньому є дійсно храм Божий, храм живий, тобто вірники, які творять цей живий організм. І <clears throat> тоді вірники, коли ходять до храму, коли вони тут зустрічаються з Богом, коли вони Слово Боже чують, коли приймають Пресвяту Євхаристію, вони теж перемінюються і вдосконалюють своє життя. Отже, <clears throat> консекровані особи, також і Богу посвячені особи, які в храмі єпископ консекрує, там, коли до монашого життя, священницького життя особи вступають, вони, їх єпископ консекрує, і вони стають повністю віддані на службу Богу. Ми сьогодні цю таку 10-ту річницю консекрації, яка відбулася, дякуємо Богові за тих людей всіх, котрі до нас, пра-пра-прабатьків наших, які будували ці храми, які старалися про те, щоб був храм, щоб святиня Божа, ковчег завіту був між нами. І за це ми маємо дякувати Богові і споминати на тих добродіїв всіх, які допомагали. Дивні діла Божі. Дивіться, коли були великі переслідування тут, на цих теренах, священників, єпископів, навіть вірників хороших такі, які стояли за свою церкву, їх вивозили в Казахстан, вивозили на ті терени, викидали їх просто в лісі. І, як розказувала одна тут з Фредішова жіночка, яка була ні, швабка, як вони там, де їх вивозили в Казахстан, як вони гуртувалися між собою, бо там і словаків, і поляків, і німців з цих територій вивозили. І вони перш за все, що навіть не мали свої будинків своїх, бо там землянки копали, будували храм. І взбудовували між собою храм, які вже пізніше вже удосконалювалися, але до сьогодні є ті храми, які були збудовані нашими людьми, які були вислані. Бачите, що християни, добрі християни, вірники, вони там, де вони є, вони хочуть, щоб був храм між ними, щоб Бог був між ними. І будували храми. І там, де не було нічого, скажімо, там зростали парафії. Отже, дивні такі діла Господні. Ми живемо тут, на цих теренах, де в кожному селі майже по два, по три храми. Не є то, правда, такою доброю абсолютно візиткою тим в тому, що між собою деколи є такі суперечки, злості, ненависті між християнами різних конфесій. А це є дуже, дуже погано, бо дьявол тоді це використовує. Але коли живуть у мирі, коли живуть і плекають екуменізм, молитви спільні, не дивляться, хто в яку церкву, не дивлячись, в яку церкву ходиш, але творять таку єдноту між християнами, то прийде час, що настане один пастир і одна вівчарня, так як заповідав Ісус Христос. Але живучи в тій чи іншій селі, де є два чи три храми, маємо жити в єдності, в любові, щоб не диявол пожинав плоди, але щоб Богу возносилася хвала і честь. Амінь.